Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту і з вами я, ваша Ольга. Сьогодні ми записуємо карту дня на вівторок, на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. Прошу зробити свій вибір. Так. Енергетика карт, карти дня на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Е, та карта, яка м, перша зрезонує, от ви на неї прямо от вона впаде ваш погляд, да? От як наче в неї там вона може трішечки бути іншим кольором, або піднятися над столом, знаєте, якесь таке відчуття. От вона, от вона ваша, як наче от перша-перша, ота, що е, наче як в душі, от вона ой, отако ойкнеться, от та, той варіант, та карта дня, яка, та енергетика, яка резонує саме з вашою енергією і з вашим вібраційним полем. І так, кому потрібно, хто вибирає по-своєму, у кого своя методика, да? Тому кому мало часу, ставимо на паузу, на паузу і вибираємо. Але ви знаєте, мій, як вам, моя вам порада, ви знаєте, що я вам раджу. І так, вітаю вас, одинички, давайте подивимося, що там у вас, яка, який вівторок буде у вас паж. Паж кубків. Паж кубків – це е, несподівані почуття, якісь приємні, да? А може й неприємні, хто його знає. Але це емоційний день. Емоційні якісь такі маленькі радощі. От чогось мені хочеться сказати, що якийсь день маленьких радощів. Е, те, що ви будете робити в цей день, е, воно буде вам приносити такі якісь милоту, скажімо так. Знаєте, якісь такі пориви, приємні пориви, відчуття, такі приємності. Об'ясніть, покажіть. Хм. Ну, я ж кажу, що якісь от, вроді би, от, є якась залежність, якась залежність від... Я, ви знаєте, мені б таке, таке по відчуттю, от знаєте як, вам так хочеться тишини, вам хочеться так спокою, і ви так уже, вам, Отаке ось відчуття такого е, одиночества і побути на самоті. Але у вас є е, е, залежність, можливо, не ваша навіть залежність, а люди, які біля вас, ваша сім'я, ваші рідні, ваші близькі, які від вас залежать, і ви розумієте, що оці маленькі радощі, незважаючи на те, що вам захочеться побути самим, але по десятки кубків ви в, в цьому, в, берете силу в оцих малесеньких-малесеньких радощів від своєї сім'ї, від своїх рідних, від своїх близьких. І незважаючи на, скажімо, дьявола, да, і четверку пентаклів, да, де десь якась залежність від тиші, да, якось, може скупість якась трошечки, може в когось емоційне таке не можете проявити, там, знаєте, такі можете бути здержана людина. Але от у вівторок, наче от якась буде оцей емоційний якийсь такий маленький емоційний прорив, який дасть вам якусь доброту, милоту по пажу кубків. У когось буде і так. Але, я кажу, день, день якихось маленьких радощів. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте. Від вас це ваша невеличка плата за мою роботу. І пам'ятайте, що б не трапилося в житті, обов'язково все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогесенькі мої двічки. Давайте подивимося, що тут у вас. А у вас шестірка жезлів. Е, шестірка жезлів – це е, день визнання, день успіху, день перемоги, е, день, в якому на вас будуть звертати особливу увагу, і ви будете лідер у всіх своїх справах. Тобто буде признання вас як переможця. Такий у всіх справах ваших ви на коні. Ви можете і на вас звертають увагу. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Ну, імператор, ви головний, ви дивитеся, ви в своєму, в своєму колі між людьми, тими, якими спілкуєтесь. Ви ось, ну я ж кажу, день е, признання, день е, такий, знаєте, ну, день е, ось о, кубка, е, двійка кубків, тобто взаємодії, союзу, і ви З вами йдуть, ви переможець, да? Вами йдуть на контакт, вас розуміють, вас чують, вас розум... вас, з вами погоджуються, ви головний, ви вмієте, ви зможете знайти контакт з іншими людьми, да? Тобто день переможця. Оце ваш день, дорогі мої двічки. Такий прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим допомагайте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, навіть хороше. <laughs> Не тільки ж погане, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, трічки. Що тут у вас? А в трічок восьмерка мечів. Восьмірка мечів – це якісь, як б сказала, пастка розуму. Да? От ви, день пастки розуму, ви самі себе, нема ніяких преград, нема ніяких страхів, нема ніяких перепонів на те, щоб ви могли у своєму житті йти далі. Але ви із-за своїх страхів не можете взяти на себе відповідальність, прийняти рішення, зробити перший крок. Ви в, якому, в якимсь, якомусь обмеженні, обмеженні, серйозному обмеженні. І також це е, такий день, а ну давайте відкриємо більш детально. Холодний розум, розум. Я ж кажу, пастка розуму. Якісь оце ви самі себе накрутили, самі собі придумали. Можете ночами погано спати. Якісь оці, е, як вам сказати, е, тривога, страхи, вина, чувство вини, може, аналіз своїх дій. Оце, оце, оце ви. Е, і п'ятірка кубків. Я ж кажу, нема нічого, щоб вам би заважало. Немає ніяких перепон на вашому шляху. Але ви, горе від ума, але ви від свого цього аналізу по королю мечів і розстройства, оце ночі не сплю, совість замучила, можливо, от, знаєте, самогризство. От день самогризства, а чи правильно я зробив? А може, а не повредиться іншим? А що буде далі? Оце, оте, ту-ту-ту-ту-ту, мозги киплять, ви крутите, вертите, накручується, і це в негативному русі. Оце такий буде у вас і день, не тільки там, знаєте, як кажуть, ну, це дев'ятка мечів, це, це нічна карта, да, там, скажімо, нічні страхи на неї ще кажуть, але у вас вона програється і вдень. Ну, немає, немає нічого, вам немає такого, щоб вас е, не дало б вам, ну, були б перепони. У вас все нормально, просто ви якось самі себе заганяєте в глухий кут. Такий прогноз у мене для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, і пам'ятайте, що що б не трапилося в житті, але все обов'язково рано чи пізно буде добре. А ми йдемо далі, четвірочки, що у вас? А у вас король пентаклів. Король пентаклів. Це успіх, фінансова безпека, влада може бути, стабільність може бути. Такий і день буде. Пов'язаний більше з матеріальною частиною вашого життя, бізнесом. Це може бути пов'язано з якимись там фінансовими установами, така енергія землі. Земля – це стабільність, це добробут, це, як сказати правильно, раціональне використання ваших ресурсів і ваших можливостей. Все буде до ладу. І, і з фінансами. Фінанси будуть в плюс. Тобто ви будете працювати і робити свої справи правильно, чітко, розміряно, спокійно, без хаосу, без якихось там переживань. І тут королева пентаклів, будете від зробленої вами роботи і дії у вівторок, ви будете мати сенс. Тобто ви по королеві пентаклів будете мати щось у своїх рученьках. Да? Тобто буде у вас, і я вам скажу, що ну, матеріальна частина по дьяволу – це щось пов'язане з матерією. Це грошеньки, якісь вигодні контракти, це бізнес теж, але може бізнес такий, знаєте, можуть бути предложення, такі можуть не дуже, не дуже приємні по сімерки жезлів, можуть таке щось вам там предлагати, але ви відіб'єтесь. Якісь можуть бути нападки на вас, але то вже у когось, да? Але ви по карті короля Пентаклів все буде стабільно, все буде добре. Це вже додаткові карти, то вже не у всіх воно програється. А взагалі енергетика дня, я вам її сказала. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!